Уявіть собі таку картину. Глухий шведський ліс. Десь між деревами стоїть невеликий, але, дуже охайний футбольний стадіон. А поруч буквально 10-15 будиночків. Здається, просто забуте богом місце. Але от починається гра місцевої команди, скажімо, з 6-го дивізіону, і раптом з'являються 300-400 глядачів. Вони паркують машини вздовж лісової дороги, купують хот-доги, вітаються один з одним. Як? От звідки вони там взялися і що їх змусило приїхати в таку далечінь?
Це не просто якась красива історія, це, власне, загадка. І сьогодні ми спробуємо її розгадати. Наші джерела – це детальний розбір шведської футбольної системи, і він доповнений розповідями людей, які бачили все це зсередини. Ми зануримось у структуру, яка дозволяє таким, дивам відбуватися щовихідних по всій країні. А одне з джерел одразу кидає нам такий собі виклик під заголовком. Скандинавський порядок і дисципліна жорсткіші за німецькі. От ми й перевіримо, чи справді тут справа в дисципліні, чи може в чомусь іншому.
Гаразд, давай розбиратися. Щоб зрозуміти це диво зі стадіоном у лісі, треба, мабуть, побачити всю картину. І ця картина – це, велетенська піраміда з 10 рівнів. 10! Я навіть не уявляю, як це можна організувати.
А секрет організації, як виявляється, у розумному поділі праці. За верхні 5 рівнів, де грають професіонали, напівпрофесіонали, відповідає Національна шведська футбольна асоціація. Вона, так би мовити, задає стандарти, а все, що нижче, з 6 по 10 рівень, віддано на відкуп регіональним асоціаціям. Це і є той самий grassroots футбол, буквально футбол, що росте з трави.
Тобто не про великі гроші, а про гру заради самої гри.
Саме так, в кожній громаді. І найголовніше, між усіма цими рівнями є постійний рух. Можна виграти свою лігу і піднятися вище, а можна програти і опуститися. Це такий нескінченний турнір, знаєте, футбольний соціальний ліфт.
Звучить як якась комп'ютерна гра, де ти проходиш рівень за рівнем. На вершині цієї гри, звісно, найвищий дивізіон Allsvenskan. Це 16 професійних клубів, еліта. Але є один факт про цю лігу, який мене, просто вразив. Враховуючи сезон 2024 року, вона провела 100 сезонів безперервно.
Тільки вдумайтеся, 100 сезонів без пауз.
Чекайте, 100 років без перерви? Це ж неймовірно. Поки вся Європа палала у Другій світовій війні, чемпіонати зупинялися. У Швеції завдяки її нейтралітету просто продовжували грати у футбол. Це ж говорить не лише про спорт, а й про саму країну.
Про стабільність і тяглість традицій. І ця стабільність, вона пронизує всю структуру. Спускаємося на рівень нижче. Суперетта, супер перший дивізіон, теж 16 клубів. Ще нижче Етан, одиничка, вже 32 клуби, поділені на північ і південь. Ну, для зручності. Система дуже логічно розширюється.
І далі ця експансія, вона тільки продовжується. Четвертий рівень, Дивізіон 2 – це вже 84 клуби. П'ятий, Дивізіон 3 – увага, 144 клуби у 12 групах. Тобто вже на п'ятому рівні, який ще вважається національним, ми маємо майже 150 команд. Але ж як змінюється атмосфера, коли ти спускаєшся цією пірамідою?
І отут нам допомагають свідки. Один з них, мешканець Стокгольма на ім'я Фабіан, розповідає, що саме на цих рівнях у другому-третьому дивізіонах професійний блиск починає зникати. На матч може прийти 100-200 людей, і це вже, вважається успіхом. Гравці ще можуть отримувати якісь невеликі гроші, але весь персонал клубу від адміністратора до людини, що продає каву, це вже волонтери.
Тобто вже на четвертому-п'ятому рівні система тримається не на грошах, а на ентузіазмі. І ось тут нижче п'ятого рівня починається справжній вибух. Кількість команд зростає в геометричній прогресії.
Абсолютно. Ми входимо у світ grassroots, яким керують місцеві асоціації. І тут цифри вони просто приголомшують. Немає сенсу їх усі перераховувати, але уявіть собі, на восьмому рівні ієрархії, десь глибоко в аматорській лізі, змагаються понад 700 команд.
700.
Так, ціла армія. І кожна з них має свій розклад, своїх гравців, своїх уболівальників.
Але як це адмініструвати? 700 команд. Це ж має бути суцільний хаос.
А от і ні. І тут ми повертаємось до питання про скандинавський порядок. Хаосу немає, бо за кожну ділянку відповідає своя асоціація і часто з дуже довгою історією. Наприклад, асоціація одного з регіонів Вестергітландс ФФ була заснована у 1918 році.
Ого, понад століття тому.
Саме так. І сьогодні вона спокійно організовує турніри для своїх 279 клубів-членів. Вони просто знають, як це робити.
Давай візьмемо один конкретний приклад, щоб відчути масштаб. Стокгольм. Ну, скільки там може бути команд?
Стокгольмська футбольна асоціація об'єднує 450 клубів. У футбол у столиці грають близько 60 тисяч людей. І це, як зазначається в джерелі, 24% від усієї спортивної активності в окрузі. Тобто кожен четвертий спортсмен у Стокгольмі – футболіст. А якщо додати ще 30 тисяч дітей, які грають у місцевому дитячому кубку, то це, просто величезна екосистема.
І ця екосистема має свою власну піраміду всередині міста.
Якщо на шостому рівні у Стокгольмі грають 36 команд, то на дев'ятому, уявіть собі, 106 команд у 12 підгрупах. І це все в межах одного міста.
І ось тут виявляється ще одна риса того самого порядку. Всі сайти цих регіональних федерацій, хоч у Стокгольмі, хоч у глушині, вони стандартизовані. Однаковий дизайн, логічна структура і, головне, вся інформація, результати, таблиці, розклади оновлюються миттєво. Не треба бути детективом, щоб дізнатися, як зіграла команда твого району. Все прозоро і доступно.
Прозорість на папері та в інтернеті – це одне. Але мене завжди цікавить, як ця ідеальна структура відчувається наживо, ну, коли стоїш біля кромки поля десь у шостому дивізіоні. На щастя, наші джерела дають нам таку можливість через дві дуже особисті історії. Перша – від того самого Фабіана зі Стокгольма.
Так, він підтверджує, що все, що нижче четвертого рівня, це чистий аматорський спорт. І тут виникає логічне питання – а звідки гроші? Навіть аматорській команді потрібні м'ячі, форма, оренда полів.
І звідки ж?
Фінансування йде з трьох джерел – невеликі пожертви від місцевого бізнесу, спонсори і, що найголовніше, членські внески, які платять самі гравці.
Тобто ти платиш за право грати за свою команду?
Саме так. А що стосується відвідуваності, то на матчі третього рівня приходить 50-300 людей, а нижче вхід зазвичай взагалі вільний. Це не про заробіток, це про спільноту.
І хто ж ця спільнота?
Це ті самі волонтери. Фаб'ян розповідає, що на матчах панує дуже спокійна сімейна атмосфера, ніхто не продає алкоголь, люди просто приходять з родинами, п'ють каву, їдять хот-доги і дивляться, як грають їхні сусіди, друзі чи колеги. Це, ну, така соціальна подія.
І ось тут Фабіан робить дуже важливе спостереження. Більшість шведів, за його словами, вболівають одночасно за велику професійну команду національного рівня і за свій маленький місцевий клуб.
Це не взаємовиключні речі.
Абсолютно. Можна ввечері дивитися по телевізору гру «Мальме» в Лізі чемпіонів, а в суботу вдень піти підтримати команду свого району в сьомому дивізіоні.
Це надзвичайно цікавий аспект ідентичності – подвійна лояльність. Одна до глобального бренду, а інша до чогось дуже особистого, близького. І одна не заважає іншій, а, власне, доповнює її.
А друга історія ще краще пояснює, як ця система працює зсередини. Її розповів український футболіст Анатолій Бондаренко, який грав у шостому дивізіоні за команду з крихітного селища Больстабрук. І найбільше його вразила – інфраструктура.
Так, він каже, що навіть у найменших селах кожна команда має 2-3 футбольних поля основне і тренувальне. І маленький, але затишний стадіон. Це просто стандарт. І от саме він і розповів ту історію про стадіон у лісі, з якої ми почали. Коли він побачив ті 10-15 хатинок, то подумав, хто сюди прийде? А прийшло 400 людей.
Але як ці клуби виживають фінансово? Я от уявляю собі, продаж 50 хот-догів і 100 квитків по 5 євро. Це ж, ну, 700-800 євро. Невже цього достатньо на м'ячі, форму, поїздки на цілий сезон? Чи є там ще якісь приховані джерела фінансування?
Анатолій пояснює, що це і є основна модель. Квитки коштують 5-10 євро, ціну встановлює сам клуб, плюс продаж їжі та напоїв. Звісно, цього не вистачило б на зарплати, але ж їх і немає. Гравці грають безкоштовно, клуб лише компенсує витрати на бензин. Тренер його команди був волонтером, який у звичайному житті працював у страховій компанії. Судді отримують символічну плату, але їхня робота, за словами Анатолія, була дуже об'єктивною.
Тобто система тримається не на великих грошах, а на самодостатності кожної маленької громади.
Точно.
Це звучить дуже романтично. Але з іншого боку, чи не робить це систему вразливою? Якщо в маленькому селі зникає один такий ентузіаст-тренер, чи не розвалюється одразу вся ця структура?
Це слушне питання. І, ймовірно, іноді так і стається. Але масштаб системи та її глибоке вкорінення в культуру роблять її стійкою в цілому. Якщо зникає один ентузіаст, на його місце часто приходить інший, бо це вважається, ну, нормальною і важливою частиною життя громади. Анатолій розповідає, що після ігор вся команда часто збиралася на спільні барбекю.
Тобто це не просто команда, це соціальний клуб.
Так, футбол – це привід для спілкування.
І є ще один фінальний штрих з його розповіді, який показує повагу всередині цієї системи. Коли він ходив на матчі вищої ліги, Allsvenskan, він не купував квитки. Він просто показував на вході свою тренерську ліцензію УЕФА. Його не просто пропускали безкоштовно, а проводили у ВІП-ложу.
Це фантастика. Уявити собі таке в нас. Це ніби вся футбольна спільнота від тренера дитячої команди до зірки збірної визнає, що вони всі в одному човні, що вони всі частина однієї великої родини. Це знак неймовірної поваги. Саме так. Історія про 400 людей на матчі посеред лісу – це доказ старої істини. Побудуй поле, і вони прийдуть. Навіть якщо ти побудував його в глушині, тому що люди йдуть не лише на футбол, вони йдуть до своїх.
Отже, підсумовуючи, коли ми починали, ми поставили питання з джерела, чи шведський порядок жорсткіший за німецький? І після всього, що ми дізналися, мені здається, що справа взагалі не в жорсткості чи дисципліні в такому, знаєте, пруському розумінні.
Абсолютно. Справжня сила цієї системи не в таблицях і регламентах, хоча вони й ідеально впорядковані. Вона у тисячах волонтерських спільнот, які є фундаментом цієї піраміди.
Це працює не тому, що хтось згори змушує, а тому, що люди на місцях самі хочуть, щоб це працювало. Це самоорганізація і суспільна довіра в чистому вигляді.
Якщо поглянути ще ширше, то ця система є відображенням не лише любові до футболу, а й глибших культурних цінностей, важливості громади, організованості, особистої участі. Це модель дає місце для кожного від професіонала в Allsvenskan до волонтера, який смажить сосиски на грі посеред лісу. Кожен відчуває себе потрібним.
І це приводить нас до фінальної думки для роздумів. Ми згадували про подвійну лояльність шведів до великого клубу і до свого місцевого. А тепер давайте перенесемо це на себе. Багато з нас вболівають за умовний Реал чи Манчестер Сіті, глобальні бренди, частина світової поп-культури.
Так. І от питання, яке залишається після цього аналізу. Що ця подвійна лояльність говорить про нашу сучасну ідентичність? Чи можемо ми одночасно бути частиною глобальної фан-культури і водночас залишатися глибоко вкоріненими у свою надзвичайно локальну спільноту, підтримуючи команду свого міста чи району? І головне, що кожна з цих ролей нам дає? Що дає нам причетність до великої перемоги світового гранда? І що дає нам радість від перемоги своїх хлопців на стадіоні за рогом? Можливо, справжня повнота життя і полягає в умінні поєднувати ці два світи.